Нині йде мова виключно про продаж американської зброї європейцям, які зможуть продавати цю зброю Україні. Можливо, це, певно, буде нова сторінка. Якщо це чисто бізнес, то навіщо тоді обмеження щодо далекобійної там зброї, наступальних засобів озброєння? Чи спостерігаєте ви певний рух в цьому напрямку? Бо якщо це за гроші європейців...
Так це ж є питання 50 днів. 50 днів це може бути так, а через 50 днів інакше. Через 50 днів можуть бути реальні санкції проти енергетичного сектору країн, які купують російську нафту. І, до речі, як ми бачимо по заяві міністра енергетики Індії, Індія готова домовлятися з Сполученими Штатами.
Цитата соратника Трампа, сенатора Грема. «Ми надеремо Путіну зад. Якщо Путіну плювати на санкції і тарифи, то тим, хто купує його нафту, не байдуже. Китай, Бразилія мають зробити вибір між тобою, звертаючись до Путіна, говорить Грем, і американською економікою. Певен, вони оберуть США». Оця теза, якщо тобі плювати, то Китаю і Бразилії не плювати.
Ну тут не все просто. Знову таки, індійську реакцію ми бачили. Індія, очевидно, якщо міністр енергетики це говорить ще за 50 днів, значить вони розуміють ризик таких поставок у майбутньому. Бразилія і Туреччина теж. Вони не будуть сваритися за російську нафту. Залишається Китай. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент сказав, що вони якраз починаються з Китаєм перемовини щодо російської і іранської нафти. Що вони тепер хочуть про це говорити. І це означає, що вони будуть Китаю пояснювати наслідки, якщо Китай буде продовжувати закупівлю китайськими компаніями російської і іранської нафти в майбутньому. І, звісно, Китай просто проігнорувати це не зможе. Він може продовжувати купувати російську нафту, але з іншою ціною, в іншій кількості можуть бути проблеми. Це не означає, що війна остаточно завершиться. І це не означає, що вона завершиться через 50 днів. Знову таки, коли ми говоримо, повертаючись до цієї тези, що Трамп дав 50 днів, так ніби він рубільник якийсь може там повернути, і війна закінчиться. Такого немає.
Та й рубільника в нього немає.
Ну, я про це і кажу, немає рубільника. Але те, що він може створити проблеми для путінської економіки, це я вам гарантую. Вони є, ці проблеми. В разі, якщо вони перестають купувати нафту. І ми, до речі, про це говоримо з 2022 року. Я про це говорив вже таку кількість разів, що я не знаю, чи потрібно це повторювати. Головна, я б сказав, оця голка Кащея – це можливість продавати нафту. В російській економіці нічого більше немає, я би сказав, державоутворюючого. Металургія вже не в тому стані, хімічна промисловість не в тому стані, нафтопереробка навіть.
вже не дозволяє все це покривати. Головне – це продаж сирої нафти. Як тільки зменшувалися ціни на нафту, Росія переставала бути агресивною в останні десятиріччя ХХ століття. Ми говоримо про виведення військ з Афганістану, так ніби Радянський Союз вивів його просто тому, що йому не вдавалося там в Афганістані вирішити задачу. У нього не було елементарних грошей, тому що були низькі ціни на нафту. Я хочу вас переконати, що щоб нафта була б $100, ніякі війська, ніякий Горбачов би ніколи не вивів. В Афганістані ще 10 років був би режим Народно-демократичної партії Афганістану, Наджибула, вони б воювали з моджахедами, була б радянська зброя і найголовніше були б війська.
Але Путін вміє обходити санкції.
Як?
Ну, тіньовий танкерний флот, який ми знаємо поіменно всі кораблі, умовно, знаємо їхню кількість, тим не менш ходять і возять, приливають просто в океані нафту з одного танкеру в інший і продають вже її не як російську.
Кому?
Не можу дати відповідь.
Ну, покупцями цієї нафти якраз і є Китай, і Індія, Бразилія і Туреччина. Якщо не буде можливості купувати її російську нафту, то вони не будуть користуватися послугами цих танкерів. Вони з них купують цю нафту саме тому, що для них немає ніяких наслідків.
Наскільки можна змусити цим шляхом реально Путіна завершити бойові дії? Бо іноді складається враження, що поки у Путіна є там друкарський верстат, є там люди, які готові вбивати за гроші, на що, на що, а на війну він гроші знайде.
Я не сперечаюся, я ж вам ще раз кажу, я не вважаю, що це буде швидко. Але це інструмент впливу. Іншого інструменту немає. Ну і ми бачимо ще один момент, що Путін явно не хоче дратувати Трампа і не хоче з ним сваритися. Те, що не було.
Щонайменше ми це бачили по приїзду спецпредставника Келлога, так.
По приїзду Кета Келлога, так, якщо б йому Трамп був би абсолютно байдужий, він би стріляв би під час перебування тут Келлога. Тобто він не готовий спалювати там мости. Вважати, що він думає, що він пересидить Трампа, якщо він думав би, що він пересидить Трампа, він би поводився інакше. От він вважав, що він пересидить Байдена, він так і поводився. Він намагався домовитися з Байденом, що Байден йому віддасть Україну після того, як Байден сказав йому ні. Він просто чекав наступних президентських виборів. Тепер він теж може їх чекати, але це вже довго. Це ще там 4 роки. І якщо всі ці 4 роки Сполучені Штати будуть надавати Україні озброєння, європейці будуть купувати американське озброєння, буде фінансова допомога Україні, то в чому стратегічне вирішення питання? Ви ж розумієте, що він хотів би закінчити свою кар'єру президентом Радянського Союзу, умовно. Але йому ж не 20 років. Він не ваш ровесник і навіть не мій ровесник. Він людина, якій там скільки, 72 роки. Ну, коли Трамп завершить свою каденцію, йому вже буде 76. Ну і тоді скільки, коли йому ставати президентом Радянського Союзу? 85? Ну, це ж довгий процес, розумієте, тому що після України потрібно забрати все інше, а це все інше, все більше дистанціюється.